Повірили, думали, що шоу. Я в прямому ефірі показував, що то, що вас обкрадають громадяни, то, то, то фігня, садовий порішає, він мощний чувак. І ти не зараз побачите, ніхто не приїде, бо в мене офіційні документи подані. Оце, що я говорю зараз вам, я вже подав, вже їм написав, я, я просто про них розказую, що на них відреагують, мені скажуть, що Генеральна прокуратура отим, що я говорю, ну їм пофіг. Бо закон про запобігання корупції говорить, що можна так перекинути на закон звернення громадян і сказати, йди в баню, чекай місяць, ми тебе за місяць так замучимо. Блін, не вийшло, СБУшники промахнулися. Хайнацький позвонив, він на мене напав, заберіть його. Не вийшло, камеру записав. Менти в мене взяли пояснення, вони не можуть посадити, бо друзі кажуть, ми не можемо. Мені так і говорили. Відводи давали замість передати в другу інстанцію, я потім по закону узнав. Знаєш, що я по закону узнав? Що, е, що вони мали, вони свого працівника, якщо судять, не мають права, вони мають передати в другу інстанцію, бо їхній колега загнався, все, він вже має бути списаний.